Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, певні підсумки. Насамперед дякую Богові і нашим захисникам за все. Далі підтримуємо, далі закуповуємо, зокрема, дрони для наших військових. Нагадаю, минулого тижня була поїздка на Донеччину, зокрема до десятої гірсько-штурмової бригади сто дев'ятий батальйон. І вже хлопці надіслали ряд відео, де наші дрони б'ють ворога. І дякую хлопцям за захист. І далі громада буде передавати іншим частинам. Також передали двадцять четвертій бригаді, а також сімдесят восьмому батальйону територіальної оборони сто другої бригади. Також передали, зокрема, Мавік і еф пі ві-дрони для сорок п'ятого батальйону, а також для сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмової, яка зараз на Мар'їнському напрямку. Ну і прийшли ще додатково дрони, тому ми зараз активно підтримуємо наші військові частини. Можливо, не відразу, можливо, не так, як би мені хотілося, але це зараз є пріоритетом, пріоритетом підтримка наших захисників. І на моїй сторінці можете побачити вже певні такі відео, де наші хлопці і дівчата б'ють ворога, зокрема дронами, які закуплені за міські кошти, а також за благодійний фонд. І дякую всім, хто долучається до благодійного фонду «Моє місто». Тому долучайтеся, є можливість допомагати ті речі, які треба дуже оперативно купити саме через благодійний фонд. Також нагадую, до вісімнадцятого січня спілка волонтерів Прикарпаття оголосила черговий збір, тобто логістичний центр на Запорізький, Донецький, Луганський та Харківський напрямки. До вісімнадцятого січня до шістнадцятої години можна відправити посилку. Телефонуйте за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. І вкотре нагадую, що усі посилки будуть перевіряти, заборонені речі, алкоголь, наркотичні речовини видаляти. Також сьогодні у п'ятій поліклініці запрацював новий У З Д-апарат, який дозволить обстежити опорно-рухову систему, м'язи та кістки. Цей апарат, він унікальний, виявлятиме захворювання скелета на ранніх стадіях і впродовж хвороби. Оновлюємо далі наші поліклініки і, зрештою, медичні заклади, тому що медицина сьогодні працює як для військових, так і для цивільного населення, тому дуже важливо, щоб ці зміни відбувалися і пацієнти отримали якісні допомоги, тому ще маємо це оновлення, нове обладнання і вітаю нашу поліклініку з, з черговим оновленням. Сьогодні також відвідав трьох діток, які своїм батьком тимчасово мешкають в нашому центрі соціальної підтримки дітей та сімей. Це такий притулок, коли стається якась біда і ми хочемо зберегти Сім'ю. У нас в селі Братківці нашої франківської громади є такий центр, де ми такі родини приймаємо, і люди певний період часу мають можливість там проживати в належних умовах, нормальних умовах. І такий центр соціальної підтримки завдяки місту і міжнародним нашим організаціям відкрився в нашій громаді. І дуже важливо, щоб він розвивався, і він є у співпраці з службою у справах дітей. І дуже важливо, що сьогодні ця родина з трьома дітками з такої кризової сім'ї має можливість де мешкати, і ми маємо можливість, ну, скажімо, допомагати цим дітям. І сьогодні село теж дуже сильно опікується, за що я хочу сильно подякувати. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати за історичну подію, адже саме на Водохреща в центрі Івано-Франківська три громади: Українська греко-католицька церква, зокрема владика Володимир Війтишин, владика Микола Семенишин, також владика Феогност Православної церкви України, ну і вперше римокатолики також спільно взяли участь в освяченні води. Ну, таке об'єднання, таке освячення води. Дякую за цю можливість. Ну і також е, е, дякую за те, що всі заходи відбулися спокійно і в нормальній умові. І дякую, що цього року вперше ми Водохреща святкуємо по-новому з, ціл, з цілим світом. Я вважаю, що сьогодні це великий крок вперед, геть від Москви, коли вся Україна відзначає Різдво з цілим світом і всі християнські свята, і як наслідок сьогодні всі церкви саме брали на освячення цього водохрещеної води. І також вітаю парафію Богоявлення Господнього, який знаходиться на вулиці Вовчинецькій, з храмовим праздником, і дякую отцю Зіновію за велику підтримку і особисті поїздки на фронт. Це дуже важливо, і дякую отцю Зіновію, мав можливість також е, привітати е, Івано-Франківську. Ну і вчора завершилися наші різдвяні свята е, великою розколядою Івано-Франківською, збір коштів на Збройні Сили України. Підбиваємо підсумки, і я думаю, що ті кошти, які зібрала Департамент культури, всі наші колективи, також Департамент культури відзвітує, куди вони пішли. Ну і на завершення хотів би е, два таких звернення. Перше, наголосити про небезпеку і про реагування на повітряні тривоги. Бачимо, збільшилась кількість обстрілів України. Дуже важливо, щоб ми реагували, щоб ми допомагали. І приношу співчуття тим містам, тим громадам, де були прильоти. Дякуємо нашим захисникам, нашим протиповітряній обороні, але треба бути максимально пильним. І друге, Місто, критична інфраструктура працює, йде похолодання, бачите, температура падає. Два питання найважливіші – це теплопостачання, забезпечення тепла. Телефонуйте, якщо є проблеми, п'ятнадцять вісімдесят нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. В першу чергу мова тих, хто є централізоване опалення. Тобто, якщо є проблеми, ми стараємося дуже в такому швидкому режимі це вирішувати. Також в цей час можуть бути проблеми з водопостачанням. Ми мали в центральній частині, але дякую працівникам Водокатехпром, які саме на водохреща ліквідували порив в центральній частині міста, міста, але при таких температурних режимах можуть бути пориви, і ми відповідно реагуємо. Ще раз, для цього є гаряча лінія п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. Ну і також бачите, які великі снігопади, тобто повністю одночасно справитися з снігопадом на сто відсотків, поки сніг не завершиться, ми не можемо, хоча техніка працює, але сьогодні її не вистачає, і сьогодні кількість робочої сили теж не вистачає. Але працюємо, місто проїзне, місто скрізь має проїзд громадський транспорт, ну і надіємося, що сніг спаде, це дасть нам можливість повністю розчистити, досипати те, що не досипали. Ну і відповідно надіємося, що ці снігопади теж спільними зусиллями пройдемо. Я також звертаюся до всіх власників магазинів, підприємств. Будь ласка, біля себе, біля свого, як пишуть правила благоустрою, біля себе почистити, поприбирати. Це передбачено правилами благоустрою, а також дякую всім тим мешканцям, які відгукнулися і також вийшли, поприбирали біля своїх подвір'я, біля своїх будинків. Теж це велика поміч у такий снігопад. Разом тільки ми можемо долати будь-які труднощі. А найбільша трудність – це дійсно наш ворог. Ще раз дякую нашим захисникам, дякую Богові за все і слава Україні!